Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.
Туру, в якому між собою зустрічаються SkyUp Futsal та Любарт, представники Києва та Луцька. І одразу розкриваємо інтригу. Сьогодні е, спів...
Головний тренер Тарас Олександрович Шпичка.
Так, і давайте про офіційних осіб. Також ну, і у чемпіонаті Ю сімнадцять е, SkyUp Futsal Біличанська ДЮСШ з Любартом зустрічався!
І а ось і.
І друга хвилина, Лукас, тільки ми згадали про те, що е, така невеличка засуха була у...
Да.
Важливо, важливо, що швидко доволі забила команда. От згадуємо, що минулий дві тисячі двадцять третій рік так само SkyUp Futsal закривав матчем з енергією. Там шалена злива просто була голів. Всім. Е, я бачив, що ти також приходив і на матчі другої команди. От розкажи, е, як враження, тому що так нещодавно. І зараз момент ще у Лукаса Бакум!
О.
Прострілював на Дениса Сніцаренка.
О.
Сніцаренко!
Добрий, добрий момент.
Горняк зараз влучає. В арені, тим більше в своєму місці, це дуже вагома мотивація.
Да, да, згоден, згоден з вами повністю. Ух.
Баку! І зараз Горнік.
Да.
Горнік тягне авіаторів.
Ну, вже.
Ще закидання вперед, який шанс Бакінський! Все ж таки, схоже, що спочатку м'яч зачепив Ілля. Зараз буде повтор, буде можливість подивитися і кор.
Ух, який момент.
Мені особисто подивитися, що там в іншому матчі зараз. І зараз Лукас!
І браво, Лукас.
Лукас стріляє не одним, а стріляє двома. Да, класична робота стовпа.
Да, да. Прийняв, розвернув, пробив, забив. Е, дуже важливо, щоб зараз він відчув це відчуття голу, тому що треба йому підзняти цей момент. І я думаю, що тому е, казати про якусь перевагу, от ви ось, ось, ось про що я.
І зараз Бакінський! Зараз в цьому плані і в Любарта, і в е, авіаторів. Ще одна спроба. Бакінський! Перед собою Ілля відбиває, ще нагода. На ситуація для Любарта. Удар Бакінський!
Браво.
Ілля, але тим не менше атака продовжується.
Браво, Ілля. два нуль.
Лукас! два в нуль вихід, такий хокейний Лукас. Лукас три нуль! Відпрацював Лукас оцей привезений штрафний.
Да, згоден.
Восьмий гол від Літві.
Как Нозя? Да нормально, когда ты уже там будешь. <laughs> Снизу смотреть, а не сверху.
Любарта треба бити, є удар. Пробив Сеник, забрав м'яч до рук Бакінський. Що ж, друзі, на цьому перший тайм завершено. три нуль попереду SkyUp Futsal. І за п'ятнадцять хвилин повертаємося до ігри. У нас е, рахунок після першої половини зустрічі. Ну і другий тайм, друзі, пропоную.
Е, наразі кожна команда хоче вигравати і.
Момент.
З собою, тому що мені здається, що в принципі от матч з Румунією, в принципі, і зараз момент, який забиває Любарт! три один. Зараз також суперники чудово все розіграли.
Ми... Ская подарував зараз гол, але рахунок три один і гра тільки починається, як то кажуть.
Так, ну і Сенек якості наконечника чудово виступив.
Да. А,
Е, варто відзначити також і стовпів команди Любарт, тому що зараз момент Остріков!
да, добрий момент, да.
Тут заявочка на дубль вже від це.
Вийде. Ух, як добре.
Що ж, ще один кутовий тут дісталося Горняку. От цікаве дуже питання, як легіонери спілкуються з командою, якою мовою?
Е! Браво!
чотири один.
Браво! Максим Литвинов.
Ще один гол від Дам'яна. Дуже і дуже добре виглядає Лукас Літвінов. Чудова взаємодія. Ну так, в цій четвірці.
<laughs> Це, я ж кажу, що, ну, звичайно, що гра бі-біжи. Ой, добре.
Зараз момент, який чудовий!
Яка комбінація.
Дубль від Макса Літвінова.
А, бачимо, Ліфер видав передачу.
І Максим Літвінов.
Е, відповідь на питання, да?
Так, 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 так.
<laughs> Звичайно, що е, е, гра змістовна повинна бути, яка приносить результат. Ось, я хочу так.
І більшості вперед. От буде прес-конференція після матчева.
О.
Перепитаю я, Літвінов. Остання атака, не встигає Рафіня пробити. Тут так, так гамірно, що Рафіня навіть не почув, що була сирена. п'ять один у підсумку. Микита, твоє враження від поєдинку і від першого досвіду?
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.